Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько. Рада Європейського Союзу затвердила 17-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Обмеження спрямовані проти майже двох сотень кораблів тіньового флоту країни-агресорки. Нові заходи також стосуються гібридних загроз та прав людини. Каллас додала, що ЄС готує ще більше санкцій проти Росії. Велика Британія також оголосила про нові санкції проти Росії. За даними уряду країни, санкції стосуються сотні об'єктів у російському військовому, енергетичному, фінансовому секторах та тих, хто веде інформаційну війну Путіна проти України. І ще про санкції. Європейський Союз запровадив санкції за використання хімічної зброї проти України. Застосували обмеження проти трьох російських військових підрозділів, причетних до розроблення та використання хімічної зброї. Про це заявили у Раді ЄС. Там зазначили, що до списку санкцій потрапили війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту, 27-й науковий центр, 33-й центральний науково-дослідний та випробувальний інститут Міністерства оборони Росії. Усі вони входять до складу Збройних сил країни-агресорки. Обмежувальні заходи ЄС проти використання та поширення хімічної зброї тепер охоплюють загалом 25 людей та 6 організацій. Таке рішення ухвалили на підставі звітів, оприлюднених організацією із заборони хімічної зброї. Європейських лідерів приголомшила розповідь Трампа про домовленості із Путіним. Йдеться про розмову Трампа з президентами України, Франції та Фінляндії Еммануелем Макроном, Олександром Стуббом та Володимиром Зеленським, прем'єр-міністрами Великої Британії та Італії Кіром Стармером та Джорджією Мелоні, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Як пише Financial Times, двоє поінформованих про розмову з європейськими лідерами сказали, що Трамп чітко дав зрозуміти, що він відмовиться від участі Сполучених Штатів Америки у війні між Україною та Росією та залишить країни самих безпосередньо вести переговори про припинення вогню. Також західне медіа передало, що президент США не пообіцяв майбутні санкції з боку Штатів проти Росії, якщо Путін відмовиться від будь-яких спроб щодо припинення війни і наближення миру. Володимир Зеленський заявив, що з Росією обговорювали можливий обмін військовополоненими у форматі 1000 на 1000. Крім того, Україна порушувала питання звільнення політичних в'язнів та журналістів. Україна не підтримує обмін дітей на військових. Зеленський зауважив, що діти повинні повертатися, і обмін дітей на військовополонених є несправедливим та поза законом. І саме за такими принципами зараз працює група на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим разом з представниками Служби безпеки та розвідок. Нагадаю, раніше Кирило Буданов казав, що обмін може відбутися цього тижня.
Зеленський та Трамп вчора мали дві розмови до дзвінка Трампа Путіну та після. Під час першої розмови Зеленський говорив про припинення вогню, готовність Штатів до санкційних кроків, якщо Росія порушуватиме це припинення вогню. А під час другого дзвінка до телефонної розмови Зеленського і Трампа доєднались деякі європейські лідери. Отож, з розмови стало відомо, що російська сторона начебто хоче направити Україні меморандум, у якому закладе основні принципи припинення вогню.
Форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. В будь-якому випадку, якщо російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо.
За словами Зеленського, Україна розглядає можливість зустрічі усіх команд на високому рівні. Йдеться про команди Штатів, України, Росії та представників деяких європейських країн. Зустріч може відбутися у Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Висловився президент і про виведення військ. Каже, виводити наші війська з наших територій ніхто не буде. Це конституційний обов'язок захищати суверенітет та територіальну цілісність України. Понад 2 години тривала розмова між Дональдом Трампом та Владіміром Путіним. Трамп після телефонної розмови оголосив, що Україна та Росія негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню. Каже, розмова минула дуже добре, а її тон і дух були чудовими. Трамп також сказав, що якщо він вважатиме, що не може допомогти у російсько-українській війні, то відступить від переговорів. Він додав, що тут залучені дуже великі его. Президент США вважає, що Україна готова до припинення вогню, проте йому потрібен час, аби оцінити зусилля Києва для досягнення цієї мети. Дзвінки Трампа Путіну та Зеленському не дали конкретних результатів. Такі розмови є продуктивними лише з попередньою підготовкою, певними напрацюваннями щодо угоди. А в іншому випадку ці телефонні дзвінки мають політичну мету. Про це у коментарі для FM Галичина розповів експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв.
Такі формати працюють лише за повноцінною, продуктивною попередньою роботою. Якщо це працювали переговірні команди, якщо є певне взаєморозуміння, якщо є повноцінне усвідомлення, що є спільний документ, до якого обидві сторони прямують, або як мінімум є якісь позиції, які узгоджуються в межах цього процесу. Інакше це просто зустріч заради самого факту зустрічі, заради того, щоб виступити з заяви про те, що так, у нас була така зустріч, і так нам дуже сподобалося, як ми на ній поговорили. Для Трампа це можливість ще раз спробувати сподобатись Путіну. Єдина нормальна реакція на цю всю зустріч була у європейців, які одразу після дзвінка ввели додаткові санкції, почали розмовляти про нову зброю. Єдиний позитив, який я тут можу вловити, це те, що і перед дзвінком, і після дзвінка американська команда радилася з нами і з європейцями. Тобто це не був Договорнячок між Путіном і Трампом, коли вони на двох вирішили всі проблеми. Це дійсно була консультація з Україною, і це дійсно був принцип нічого про Україну без України.
Європейський Союз швидко просувається у переговорах з Україною щодо членства. За таких темпів просування Київ зможе відкрити усі кластери у переговорному процесі вже до осені цього року. Про це заявила єврокомісарка з розширення Марта Кос. За її словами, Україна виконала свою домашню роботу і готова відкрити кластер 1 основи. Зараз Рада ЄС має усі елементи, щоб ухвалити таке рішення. А минулого тижня надіслали два інших скринінги законодавства у Раду Європейського Союзу щодо кластера 2 та кластеру 6 для обох країн, для України та Молдови.
Війна.
Росія, імовірно, надавала технологічну підтримку Північній Кореї у розробці авіаційних ракет класу «Повітря-повітря». Про це пише південнокорейське агентство Йонхап, покликаючись на дані військовослужбовців Сеула. Так, у суботу, 17 травня, лідер КНДР Кім Чен Ин спостерігав за навчаннями протиповітряної оборони та повітряних нальотів льотної групи військово-повітряних сил країни. Солдати КНДР, зокрема, продемонстрували застосування нової ракети класу «Повітря-повітря», запущеної з винищувача МіГ-29. Бельгія може надати Україні нові F-16 раніше, ніж планували. Літаки спробують поставити у коротші терміни. Про це заявив міністр оборони Тео Франкен. Бельгія також розглядає відправку миротворців у межах коаліції охочих. Військові можуть вирушити в Україну, щойно буде оголошено про постійне припинення вогню. Наразі робоча група коаліції охочих на рівні начальників генеральних штабів розробляють план розгортання сил.
Кримінал.
Суд виніс вирок українцю, який виготовив вибухівку та замінував дорогу окупантам у березні 2022 року, щоб захистити своє село від ворога. Про це пише Суспільне. Віталія Куколя визнали частково винним та призначили 3 роки позбавлення волі. Водночас його звільнили від відбування покарання з випробувальним терміном в 1 рік. Чоловік разом з односельцями готувались обороняти від російських військ село Кам'янку. Тому він власноруч виготовив вибухівку та замінував шлях, а також допомагав виводити людей з окупації та співпрацював із 93-ю бригадою «Холодний Яр».
Суспільство.
Дитяча лікарня «Охматдит» почала відновлення після ракетного удару. Ремонт пошкодженої будівлі лікувально-діагностичного комплексу оцінили в 367 мільйонів гривень. Найдешевшу пропозицію зробила компанія «Ріола Модуль ЛТД». Це 293 мільйони гривень. І це на 20% менше від очікуваної вартості. Про це пишуть наші гроші з посиланням на Прозоро. За тендер змагалися ще дві компанії. Вони пропонували виконати роботи за 349 мільйонів та 356 мільйонів гривень відповідно. У західних областях сьогодні хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 11.
Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.